Із дібров березових, із борів соснових спогади дитинства вітром донесло, напоїло душу цвітом лип медових, в гості заманило дороге село. Обіймай щосили свого внука й сина, пригощай нектаром найніжніших трав, вимости перину з конюшини сіна, кращої перини я в житті не мав. На зорі прокинуся, вмиюся росою, синь очей наповню небом голубим, замахнусь зі свистом гострою косою і піду косити в серпанковий дим. А як сонце стомить променями тіло, горілиць заляжу в затінку верби на часок спочити, скільки того діла втамувати спрагу кухликом води. Подружуся з вітром, запилюся цвітом, підспіваю дзвінко, як гудуть джмелі, як радіє серце, як тут любо літом під вербою слухать горлицю в селі. А надвечір місяць спраглими вустами щось шепоче в шибку солодко мені і вплітає в коси жовтими стрічками сяйво зір небесних скошеній стерні. І під жовтим сяйвом у серпневі ночі почуття кохання словом виливав і дивився вічно в твої карі очі, серцем і душею я тебе кохав.
Хоч промчали роки, час не все лікує. Вийду в житнє поле квітів назбирать, сотню літ зозуля щедро подарує, чи кохання довго з вирію чекать. Де ти, любо пташко, жду тебе щорання, павутиння бабине дмуха вітерець, і солодким спогадам раннього кохання сяє над полями місяця вінець.
Їхав, їхав козак містом, під копитом камінь тріснув раз, два, під копитом камінь тріснув раз.
Серед багатьох сіл на Черкащині є мальовниче село Орадівка, що розташоване по обидва боки Вінницької траси. Для когось ця назва є лише надписом на дорожньому знаку, коли вони мандрують в бік Христинівки чи Вінниці. Для мене ж Орадівка асоціюється із словом, яке чи не вперше промовляє дитина. Перші друзі, перші кроки, перше кохання і голос бабусиної пісні – все було саме тут, в Орадівці.
Під копитом камінь тріснув, соловейко в гаю свиснув раз, два, соловейко в гаю свиснув раз. Соловейку, рідний брате, виклич мене, дівча з хати да раз, два, виклич мені, дівча з хати да раз. Ось їй маю запитати, чи не била вчора мати да раз, два, чи не била вчора мати да раз.
Ой, хоч била,
чи не била, я з козаком говорила да раз, два.
Їхав, їхав козак містом, під копитом камінь тріснув раз, два, соловейко в гаю свиснув раз.
Саме із Орадівки і бере початок мій рід по материній лінії. На сьогоднішній день не всі мають змогу допитатися про генеалогічне дерево свого роду, відшукати в своїй пам'яті досконалу біографію своїх дідів, прадідів. Тож своїм невеличким сюжетом хочу донести історію свого найріднішого роду до наступних поколінь.